Вогнеборці рясно заливають водою торф'яне поле. Це вже завершальна стадія гасіння пожежі. Полум*я спалахнуло сьогодні вранці та, як кажуть рятувальники, було незначної сили.
Наші частини постійно моніторять, постійно чергують на торфяниках, дивляться. І сьогодні вже були такі невеликі загоряння, які частина наша міста Хмельницького приїхала, їх потушили.
Саме наприкінці літа, кажуть у Де Ес Ен Ес, найчастіше і спалахують торф'яники. Сприяє цьому висока температура або ж банальні підпали. Тому рятівники організували постійне чергування на місцях залягання торфу. Таких найбільше у районі Лезнево.
На даний момент знаходиться одна бригада у зв'язку з тим, що немає необхідності більше залучення людей ну, при відсутності даних видів пожежі. В разі виникнення пожежі особовий склад відділення може зреагувати і при необхідності викликати додаткові сили та засоби.
Нині ж, запевняють рятувальники, загрози Хмельницькому немає. Окрім того, що пильнують самі торф'яники, спільно з правоохоронцями улаштовують контрольні рейди. Це для того, кажуть, щоб люди не спалювали сухої рослинності. З цієї причини стається найбільше пожеж.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій застерігає всіх громадян, аби не палили сухого листя, не підпалювали сухих залишків, не курили, не кидали недопалки, тому що невеликий недопалок може призвести до виникнення великої масштабної пожежі.
Вікторія Спринчак, Юрій Сова. Новини, телеканал «Ексклюзив».